Доброго дня всім! Мене звати Балагуда Таня, я жителька села Переволоки Чортківського району. Я записую своє друге відео. В попередньому відео я розказувала свою історію про те, як мене приблизно 15 разів тримали незаконно в психлікарні, на основі чого тато зробив мене зараз недієздатною. Я хотіла відновити свою дієздатність, проте тато дізнався, що я пішла до адвоката і забрав в мене паспорт, телефон і тримає мене вдома. І хоче, щоб я просто виконувала роботу по дому в селі і робила те, що він хоче. Інакше я боюся, що він може мене закрити в психлікарні знову. Єдине, чого я хочу зараз на сьогоднішній день, це просто, щоб я мала право пройти судово-медичну експертизу, щоб мене батько не тримав вдома і не закривав психлікарні, щоб я вільно могла пройти судово-медичну експертизу ще раз і відновити свою дієздатність. Дякую, хто мене підтримує, хто мене слухає. Можливо, це відео когось торкнеться. Всім мирного неба!